Ну, скажімо так, спічрайтери у нього гарні. І відосики, якщо подивитися по текстам, завжди, то есть видно, що люди з головою їх роблять. От, зчитує він їх з суфльора нормально, це в нього виходить. Ну, може, не ідеально, він все-таки комічний артист, а не трагік, да, але ну, виходить.
Відосики гарні, конкурси хороші.
Да, але виходить так, що навіть геніального спічрайтера посадіть, якщо немає чим наповнити ті плани, то ну, і що ж ти зробиш, да, якщо там ставляться нереальні задачі, там, типа, от ви зробіть з якихось кізяків і сметану зробіть з них. Да, воно виходить погано, навіть якщо там геніальні спічрайтери. Ну, це окрема розмова, да, по плану єдності. А що стосується мін оцих, да, то понятно, що я думаю, що і в демократичних країнах під час Другої світової війни, і в Сполучених Штатах, і в Британії це було б ЧП там державного значення. Я думаю, що ні Рузвельт, ні Трумен, який був після нього, ні тим більше Черчилль там би не почали оглядуватися. Ну, уявляєте, там кидають американці на Хіросіму ядерну бомбу, ну, хоча це, можливо, чорний гумор, да, а вона не зривається, да, бо взривається в самольоті. Це було б зовсім не то пальто, як то кажуть. Да. А у дяді Джо поганий приклад, звичайно, теж там, типа, тому що, ну, дяді Джо називали Йосип Віссаріоновича Сталіна, да, це Черчилль я так називав, то у дядюшки Джо за таке просто ставили зразу до стінки, та й все. Тобто, якщо у вас там кожна друга міна не, ну, фактично не фуричить, то це все. Зараз вони, звісно, забігають, там, скажуть, це були нечищені міномети, там, не готові до того, там, ще що, ще що, там, але не може ж бути кілька мінометних батарей не готових, да, там, типа, що, блін, солдати не знають свою роботу, не можуть там, ну, правильно там, типа, прочистити стволи. Я думаю, що там все нормально. От, а це просто хтось взяв бабки, зробив откати і зробив тяп-ляп. Тобто це недотримання, елементарне недотримання технологій. Так само, як вроді би на дорогах у нас при великому крадівництву. Ну, як, в першу чергу актувались ті роботи, які не були зроблені, тобто якісь підготовчі. Казали, та ми там, блін, насип робимо, або там, а насправді не робимо, або вона вже була до того, або там ми навпаки розрівнюємо, а ми там зрізаємо то. І там на 20% там відката робилися, ну, щоб відкат віддати, актувалися роботи, які не робляться насправді.
От, а потім ще що там, типа, на пів сантиметра там, ну, потрібно там, наприклад, 10 сантиметрів шар асфальту перше, потім ще 10 друге. А воно робиться по 9, 9 там і 9 там. Ну, вроді сказати, ну чого ви пристали? Ну 10, 9, нічого страшного. Там і на пів спичної коробки там зліва дорогу менше зробили, і справа. Ну всі, ну чого ви там, типа, але це виливалось в мільярди гривень якраз <coughs> на ці усушки-утруски, в мільярдні відкати для тих, хто ці тендера, власне, продавав. Да? Тобто тендера продаються. Тобто, якщо я замовник, а ви підрядник, то ви мусите за право підряду заплатити. Да? Там, типа, і ми можемо тільки сперечатись про суму відкату. Це там 14% скромних, да, порівнянно, як оцього у Задорожнюка із Сумщини, да, який там вимагав всього 14% хабар. От, чи це там 20, чи, можливо, там на деяких видах робіт і 30%, там, наприклад, на тій же ж фортифікації, яку там перевірити важко, де там що, який там бетон, яка якість лісу. Потім, якщо там війна почнеться, війна, як правило, все спише, то есть можна, блін, там взагалі що завгодно робити. Так і тут, тобто хтось в суму відката заклав недотримання технологій, що ми там умовно там закладаємо такі пороха, а заклали там гірші. Ну, я не спеціаліст, я просто сам принцип знаю. Да? Тобто ми актуємо роботи, яких не було, або в технологію виготовлення снарядів записуємо, що ми там пункт перший робимо, пункт другий, пункт третій таке, пункт четвертий таке, пункт п'ятий там гільзу виточуємо, пункт шостий ще щось, пункт сьомий там в порох засипаємо таке, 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 такі домішки. І цей пункт сьомий просто не виконали, наприклад. Да? Там, типа, та сказали, це давай по-простому, якось буде. От. І, власне, з цих грошей віддали відкат за 20% в саму ціну снарядів чи мін цих заклали 20% своєї рентабельності. І в ітогі там умовно 25 мільярдів отримали, із них умовно там 10 мільярдів, ну 5 мільярдів ті заробили, 5 мільярдів ті. Ну, все реально зробили на 15 мільярдів, а воно вийшло, що на фронті воно, блін, не канає. От, і ми маємо такі речі. Тобто, і ще раз, в авторитарних режимах за таке жорстко розстрілюють, там хоч у Гітлера підвісили, хоч у Сталіна, да? Але навіть в демократіях це, ну, по-перше, в демократичній країні це втрата обличчя. Втрата обличчя – це не публічна зневага і не отримання подальших заказів, замовлень.
От, а у нас, ну як у нас разний ананас, це обов'язково зійде з рук. От, і на цьому стоїть їхній офіс президента, що саме головне — роздати замовлення своїм. От є замовник, є підрядник, все, знайти свого підрядника і відбити руки всім, хто лізе до цього тендера. Це наш тендер, це наша корова, ми її доїмо. І це основний підхід в освоєнні бюджетних коштів. І гірше всього, що таке ж може бути із освоєнням коштів, які дають союзники, а союзники дивляться на це прискіпливо. От, союзникам це точно не подобається, що гроші, які дають платники податків тих держав, які ми вважаємо своїми, і тут на тобі. От, це, звичайно, ні в які ворота не лізе. І там, типа, тепер вони там, типа, ой-ой-ой, там Арахамія з Гетьманцем потирають руки, 750 мільярдів в бюджеті 2025 року передбачено на Укроборонпром, ми будемо робити власні міни, патрони, снаряди, там, типа. Хлопці, і в мене єдине до вас запитання. Ні, два питання. Перше, який відкат? Тобто, скільки з цих 750 мільярдів ви плануєте відкатити? Да? Там 10%, тобто 75 мільярдів, 20%, 150 мільярдів. І як ви будете складувати їх? Ні, і є третє питання. І який відсоток з цього вкраденого відсотка ви потім покладете в вибори? <laughs> Понимаєте, там, типу, що буде там виборчу кампанію ви вкладете, то що фіга собі, блін, якщо ви плануєте за 25 років.
Так, якось і так виходить, розумієте, отака аналогія виходить, коли Володимир Зеленський говорить про грандіозні плани, які дійсно надихають, а коли ти дивишся на оці матеріали журналістів, на розслідування і навіть на те, що вказують військові, тому що це ж відео, яке ми бачили з невибухаючими мінами, це і непрацюючими, це ж відео військових з передової, які не виконали своє завдання, які не підтримали своїх побратимів необхідним вогнем. І ти розумієш, а що оці ракети, які будуть вироблятися, оці ударні дрони, про перспективу яких сказав Володимир Зеленський, це так само все буде відбуватися, як і з цими мінами, то питання, а навіщо це все?
Ну, я думаю, що буде і так, і не так. Там все залежить від того, хто підрядники. Я думаю, що з дрючком будуть стояти союзники, і що деякі сумлінні підрядники будуть все-таки виходити на замовлення. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Але все одно будуть і попадатися між нормальними і паршиві вівці, які будуть, ну, де будуть договорнячки. Тут саме головне, щоб була все-таки конкуренція, щоб могли зайти. І для цього, ну, вони вимушено деякі речі роблять, вони б'ють на багато лотів, тому що умовно дрон там, типа, ну, який там ми назвемо там умовно там якийсь меч Ескалібур, да, до прикладу, да, там і треба, там, щоб їх розробили за рік там 100 тисяч, саме цієї марки дронів, да, саме. От, і понятно, що жодна фірма не їх сама не освоїть. Да. І то есть є технологія, і, ну, як ну, врешті-решт, у того ж самого Сталіна, що літаки Іл-2, там найкращий штурмовик там Другої світової війни, але їх роблять на кількох заводах. Але я теж, знаючи там військову історію, і льотчики там казали, ага, що от куйбишевські класні, а ті, що роблять там на підмосковному якомусь заводі, ті там похуже будуть. Розумієте? Тобто там от по технології, це при тому, що Сталін з дрючком над кожним стояв, да? А там десь Челябінський, там ще що. Так само по Т-34, що самі танкісти знали, це я просто знаю там з мемуарної історії. Да? От, так само там у Гітлера, да, там типа, що тигри, ну так званий королівський тигр, робили два заводи. Один зробив краще, один гірше, там, ну, з якихось причин. І так і тут буде, що ага, 100 тисяч там умовно там дрон, там якийсь умовно Ескалібур, ну, от його треба розділити на 10 лотів, віддати 10 фірмам, щоб кожна фірма робила там по 10 тисяч там в рік. От зможете, зможете, да, там, типа, а ми в гаражах зможемо і 20. Ну, давайте ми вам віддамо 20. І вони поділили на лоти, виходить там 7, 8, 9 фірм отримали замовлення на виготовлення однакової продукції. І може бути, що десь технологія буде класно збережена, то що люди не підуть, не будуть давати відкати, будуть повністю технологічний ряд проходити, там, як воно має бути. Да? От, а хтось буде робити тяп-ляп, щоб віддати наверх, залишити собі щось там, типу, щоб заробити на цьому замовленні. Воно так і так бізнес буде ну, рентабельності. Ну, така доля бізнесу він хоче заробити, в тому числі і на державному замовленні. Ну, хтось скаже, мені давай 20% рентабельності, а хтось подумає, та мені вистачить і 15% заробити за рік, там, типа, з цього замовлення, умовно, там на <clears throat> 10 мільярдів, ну, от, скількись буде оборотних, ну, теж треба ж закупити там всякі составляючі, да, там десь ще щось, ще щось. І хтось там заробить там всього з 10 мільярдів замовлення там 1,5 мільярда, а хтось захоче заробити 2. Ну, це вже ж така справа. Знову ж, де от мала б пригодитися держава, це там, щоб забезпечити, щоб Єрмак літав там, типа, і всі міністри економіки там, і же з ними, плюс Зеленський, що дайте нам чіпи зі скидкою, правильно? Тайвань там. Ми ж на одній війні, в одній лодці, блін, демократії проти авторитарних режимів. А ну зробіть нам скидочку в 20%, нам щоб було дешевше. І ми цю скидочку не на карман положимо, а, блін, це буде дійсно скидка. А ще хтось там зробить комплектуючі, ми скажемо, та хлопці, може вам рентабельності хватить там, типа, і 15%, дайте нам 5% скидочку, там, типа, вже там приємно. От яка задача, блін, не штампувати плани і звіти, а робити от конкретні речі, і виходить на конкретних виробників і конкретно з ними домовлятися. А то виходить, що по великому рахунку роботу Зеленського у нас робив президент Чехії Петр Павел, да, коли він <laughs> збирав нам мільйон снарядів по всьому світу і закупав. Закупляв. А чого не Зеленський не мотнувся десь в якесь Буркіна-Фасо і сказав, у вас там 100 тисяч залежалось там на складах, ви зараз ні з ким не воюєте, продайте нам, бабки привеземо зараз. Ну, ми откатів набралися, ще з чемоданами навеземо вам, та й все. Ну, вони за свої відкати не купляють дрони. Це ми на останнє донатимо. Це, блін, у мене знайома бабуся, там, отримуючи мінімальну пенсію, там 4 тисячі, все одно 400 гривень, 10% з кожної пенсії донатить. З кожної пенсії донатить. <clears throat> От. Розумієте, одне діло ж донатить, коли заробляєш 40 тисяч, да, і там 4 тисячі, ну не смертельно, а для бабушки, може, блін, ну тут два рази не сходив в ресторан, там, типа, і все, все нормально. А тут для бабушки це там ціна ліків, можливо, там, чи ще щось, там, типа, то, що у неї комуналка ще з'їдає. От і ми бачимо, що комусь війна, комусь мать родна, да? І ця мать родна для цих. А потім, Олександре, вони ж кажуть, так у нас же ж основний пункт – це єдність, давайте єднатися. З ким мені єднатися? З оцими казнокрадами? Я не хочу з ними єднатися. <laughs> Я, блін, там, типа, яка у нас може бути єдність? З ким мені єднатися? З тими, хто там, типа, Взяв десь, переїхав в іншу країну, там, типа, яка у нас може бути єдність? Я от єднаюсь з волонтерами, я єднаюсь зі своєю бульбашкою, яка там донатить весь час, там, яка допомагає. Я єднаюсь з тими друзями, що я тут в тилу, от я не на фронті, да, але я тут один, мої всі друзі на фронті. У мене тут, ну, фактично спілкуватись є можливість тільки коли вони повертаються з фронту або у відпустку, або десь проїздом, ну, Суджа поруч, да, і хтось там їде умовно, там, а в мене ж друзів рівномірно по всій країні розкидано, і хтось їде на Одесу з Суджі, по-любому ж він заїжджає сюди. Київські таксі, їм просто мимо не проїхати, мимо мене. От вони приїжджають, вимагають до себе, там, типа, розказують, жалуються. Я їм плачуся, блін, вони мені, от, ну, в общем, таке, у мене там друзі від рядового до полковника. Ну, звичайно, переважна більшість це прості рядові сержанти, лейтенанти, там, ну, максимум лейтенанти, да, але кілька полковників є. І я бачу ситуацію на фронті з різних точок зору, з різних поглядів, ось артилеристи, ось сили спеціальних операцій, ось дронщики, а у мене найбільше це дронщиків, то що у мене якби в бульбашці дуже багато розумних, в тому числі технарей, а вони ще як один пішов і підтягнув ще своїх там, і у них там весь взвод там дронщиків сумчан, я там знаю, там, ну, піввзвода точно мої друзі, да? І вони нормально нищать ворога. От з ними я хочу, там, з ними у них ух, от, і вони там мені там не дорікають, що я там свої роки при моїх болячках не поруч з ними. Ну, треба, стану в стрій. От, але я дорікаю тим, ну, хто краде гроші, я з ними в один стрій ставати не хочу. Яка у нас може бути єдність? Я з Офісом президента просто не хочу. Нас ніхто і ніколи не зможе об'єднати в одне. А вони вимагають єдності. Так ні, це ви до нас в стрій пробуйте, але у нас клуб патріотів. У нас ухилянтів немає в нашому клубі. У нас всі йдуть або добровільно, або за мобілізацією. От, або так, або так. У нас в моєму клубі, блін, хто мого віку, це ветерани всіх революцій. Всіх. Тобто, якщо там я зараз не воюю, це не значить, що я не воював раніше. От, а у нас єднатися з тими, хто там 4 рази ухилянт, та ну.
Просто мені це, розумієте, ця ситуація з мінами нагадала нещодавню ситуацію з фортифікаціями навесні цього року, пам'ятаєте? Що відбувалося?
Дуже добре пам'ятаю, тому що я ж мимо них їздив всю весну, всю літо. Ну, і там нормальні, там понятно, що корупція була, там типа кажуть, а як ти знаєш, що корупція? Вони ж, мало того, вони ж Через Прозоро не проводили це. І подивитися ніяк. Понятно, що ми глянемо після, ну, пройде час, ми подивимося, да, всі, хто замовники, хто підрядники. Ну, ми по деяким замовникам знаємо. Перше у мене здивування, окей, ну, Сумська обласна військова адміністрація виступала в значній частині замовником, але по деяких об'єктах там Львівська обласна військова адміністрація. Я в смислі Львівська? А що львов'яни тут строять? Ну, вони, мабуть, вирішили в офісі розподілити кошти там рівномірно, щоб ті і ті знайшли своїх підрядників. Причому підрядники, як правило, це свої, тобто глянеш на підрядника, він київський. Ви не могли тут десь в Ахтирці, в Тростянці підрядника знайти, а потім ті підрядники знаходять субпідрядників, залишають собі якусь мзду, знаходять субпідрядників, субпідрядники теж хочуть заробити, і виходить там, типу, а що ти думаєш, що там корупція? Так елементарно, Ватсон. Це тому, що я спілкуюсь з цими роботягами, які там заспальцовані такі, всі, от, ну, видно, там м'язисті, кременисті місцеві хлопці, ну, частково місцеві, частково якось завезені, які, власне, риють ці окопи, да. От, їх багато, їх там возять там в общаги десь, ну, всіх тайн не будемо видавати, там їх вранці рано привозять, пізно ввечері возять, і їм платять 1000 гривень кешем. Щодня, причому щодня приїжджає якийсь бобік, там Іванов, отлистали, Петренко, да, там, Сидоренко, там, типа, все, всім дали по 1000 кешем, там, а я, як, хлопці, вам кешем дають, ви ж не працевлаштовані по трудовим книжкам? Ні. І для мене це, ага, значить, ПДФО не пішло в місцеві бюджети, ну і в державні, воно ж розщепляється, ага, значить, хтось уже надурив місцеві бюджети і державу, платячи кешем. Тобто, як ж вони обналічували гроші через лівих ФОПів, да? От, це перше. А як потім, якщо офіційно не працевлаштовані, як з технікою безпеки, блін? А як, якщо про ним прилетить дрон, вони ж все-таки в прифронтовій зоні ж це все будують, ну, впав дрон, там, типа, хто цим хлопцям тепер заплатить, ну, чи їхнім родичам, там, типа. Ну, <laughs> дуже багато питань. А, і ще одне питання. А що за ними не бігає ТЦК? Вони ж як нормальні безробітні. І чому не? Тобто корупція, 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 чи по 4 пунктам. І ви там, мені не треба документи бачити, щоб вичислити, що це корупція. <laughs> От. А якщо ще глянуть документи, і ми побачимо, що там замовники і підрядники пов'язані, що це куми, або там, типа, що, ну, якісь, або пов'язані з Офісом президента чи з обласними військовими адміністраціями. Ну, тут це елементарно робиться. І ми по-любому глянемо. Зараз просто, що наскільки всі зайняті іншим, що ніколи займатися. Ну, у мене В організації хлопці пішли і воюють зараз, да, там, типа, от, то ну, нас просто тупо стало менше. У нас стоять інші задачі, да, там, в тому числі там, по прифронтовим громадам ми там і допомагаємо, там, і просто, ну, елементарно не вистачає людського ресурсу, щоб подивитися це все. Ну, ми ж колись же це все припиниться, ми глянемо, і там, типа, блін, нашим звірствам же ж не буде ж рубежей там і червоних ліній, да, ми вже шашку ж достанемо та підемо рубати. От, але я зараз можу повідомити всім, що на фортифікації там, типа, крадуть, на відбудові крадуть. І вони хочуть там, і Зеленський заявляє, от в Будапешті ж, там, типа, така, ви дайте нам 300 мільярдів, які там лежать <laughs> десь в Брюсселі чи під Брюсселем, заморожених російських активів, ми тут там, типа, щас відбудуємо все. Та ми знаємо, як ви відбудуєте. І там, типа, кажу, хлопці, в жодній мірі не можна давати 300 мільярдів, навіть якщо скромний 20% откат з 300 мільярдів, то це буде 300, 30, ні, 60 мільярдів. Там, ви розумієте, вони там зразу там всі стануть мільярдерами. Нам не треба цих младоолігархів. Ми вже бачили багатеньких буратін синків Януковича. Да?